І наступна третя частина. Освітянам спростили процедуру отримання відстрочки від мобілізації. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженого постановою від шістнадцятого мая двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят. Мета – удосконалити процедуру надання відстрочки для педагогічних працівників у період дії особливого стану в Україні. Відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надають: перше. Науковим і науково-педагогічним працівникам закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ і організацій, які мають науковий ступень, і педагогічним працівникам закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної та загальної середньої освіти. Основна умова – працевлаштування за основним місцем роботи не менш ніж на нуль сімдесят п'ять ставки. За подробицями до посилання під відео.